Сьогодні більше двохсот медиків отримали дипломи про вищу освіту. Урочисте вручення відбулося в ректораті Ужгородського національного університету. Вже з серпня майбутні лікарі розпочнуть навчання в інтернатурі. З майбутніми фахівцями спілкувалась Ольга Блонська.
Шість років виснажливих навчань, зусиль та наполегливості і як винагорода омріяний диплом. Випускники медики вважають обрану професію благородною справою і готові присвятити своє життя здоров'ю людства.
You know, today I'm graduating as a doctor.
Медик – це покликання. Кожна людина, коли народжується, шукає своє місце у суспільстві.
This journey started six years ago, two thousand ten, and it started in the city of Logan City.
Гадаю, я своє вже знайшов і пишаюся обраною професією.
And I, due to the crisis.
Майбутні лікарі уже сьогодні знають, за якою спеціальністю будуть працювати, та зізнаються, покликання до медицини відчули ще в дитинстві.
Спочатку дуже сильно з самого дитинства, ну, мріяла про медичний, про лікарську справу. Своєю професією я визначилась сім місяців тому. Я довго вибирала між гінекологією і онкологією, і врешті вирішила онкологію.
Щоправда, працевлаштуватися медику в обласному центрі не так вже і легко. Тут фахівців достатньо, натомість деякі райони краю гостро потребують лікарів. Тож можливість знайти роботу за фахом вчорашні студенти мають, головне бажання.
Держава мусить зробити привабливі умови для випускника, щоб він працював у сільській місцевості, сімейним лікарем, там, де йому, можливо, і не хочеться, але він там потрібний. Наприклад, хірургія, да? Дефіцит таких лікарів в Березнянському районі, в Береговській, в Виноградівській районних лікарнях.
Тепер на молодих медиків чекає навчання в інтернатурі. Стояти на варті здоров'я мешканців вони будуть в різних районах Закарпаття.